Перший раунд. Усік в одну калітку перебиває Дюбуа джебами, той лише колотить повітря. З другого раунда Усік вже пішов у розмін та спокійно перебивав претендента, удари якого залітали лише у блок. У третьому та четвертому раунді Дюбуа почав іноді влучати та заходити через корпус, але тонаж ударів Усіка все ще був недосяжним для претендента, та Усік виглядав просто на іншому рівні. П'ятий раунд почався з удару в пах від Дюбуа, і як би всі хейтери та не нили про те, що удар був в пояс, а не в пах, і це мав би бути нокаут від Дюбуа, є чітке правило боксу, яке каже, що всі удари нижче поясу заборонені. Тож розумово відсталі можуть далі плакати в коментарях, а Усік повертається в п'ятий раунд. Дюбуа вирішив, що він спіймав бога за бороду та полетів добивати Усіка, на що Усік відповів різаними кутами та серіями по голові, які досягали мети. Шостий раунд. Ідеальні контратаки від Усіка лівою. Дюбуа пропускає та відповідає колхозними боковими. Сьомий раунд. Усік працює серіями, та одна з них зайшла чисто та потрясла Дюбуа. Усік полетів добивати та заряджав з обох рук. Лише гонг врятував вимотаного Дюбуа. У восьмому раунді Усік продовжував давити та перебивати претендента в декілька разів. Дюбуа просто намагався достояти до кінця бою, навіть впавши на коліно. У дев'ятому раунді Усік декілька разів приземлив свою ліву в жбан борзому молодняку. Одна з атак закінчилась правим силовим напівджебом напівбоковим, після якої Дюбуа впав та не захотів продовжувати поєдинок. Не безпроблемний, але академічний та легкий захист поясу від Олександра Усіка.